З початком повномасштабної війни багато українців пішли боронити нашу батьківщину, але, на жаль, війна не буває без втрат. Тому сьогодні у Тернопільському драматичному театрі а, зібралися ті, хто втратив найдорожче – свого сина, батька та чоловіка.
Тим горем, яке переживають і ті родини, які сьогодні тут є, бо їхні рідні, на жаль, повернулися додому, але не так, як би хотілося. Той біль, він ніколи не забудеться і ніколи не затреться у їхньому серці.
Усі вони боролися за мир та правду в нашій країні, але, на жаль, нещадний ворог забрав найцінніше, що у них є – їхнє життя. Тому нагородами, орденами за мужність першого-другого ступеня імені Богдана Хмельницького сьогодні отримало п'ятдесят родин загиблих воїнів. Начальник Тернопільської військової адміністрації подякував родинам та близьким загиблих воїнів.
Я прошу всіх зараз пробачення за те, що, можливо, хтось не додивився, можливо, хтось не, неправильно зробив. Та загалом за те, що ми тут стоїмо, а їх нема. Але повірте, що ми це цінуємо. Вони зробили більше для нас всіх. Вони зробили те, щоб ми мали можливість знову ж таки святкувати цю Пасху. Вони зробили те, щоб наші діти могли ходити в школу. Вони зробили те, щоб, попри військовий стан, наші діти вчилися в школах, щоб їхні внуки, діти в майбутньому жили в вільній Україні.
Сьогодні відбулось вручення ордену багатьом родинам. Вони зі сльозьми на очах забирали ці нагороди. І, як сказала дитина одного із воїнів, мені не потрібен цей орден, мені потрібно, аби мій тато був живим.
Він пішов в армію з перших днів повномасштабного вторгнення. Тобто вже двадцять шостого лютого було підписано контракт з З С У, в яке він вступив. Я просила, що питала, кажу, як так, лишається двоє маленьких дітей, як ти йдеш? Він сказав, я не можу не піти. Він сказав, хто, хто піде, як не я? Прийшов час, коли, він, коли я це відчув. Мій чоловік був дуже хорошою людиною. Він був майстер на всі руки. Ну і найголовніше, це була моя людина. У мене від нього залишилося два моїх подарунки, мої діти, донечка вісім років і синочок дев'ять років. Він загинув в Часовому Яру. Загинув дев'ятого липня, був приліт.
Мій чоловік був дуже хорошою людиною, щирим, добрим. Він ніколи нікому не відмовляв, завжди допомагав, допомагав іншим. Я не знаю, я ніколи таких хороших людей не зустрічала. Він, я не знаю, він, певно, був найкраще, щось було зі мною в житті.
Знаєте, час йде і ніби біль має минути, але, напевно, вона буде жити зі мною завжди. Нею досі його кохаю, люблю і дуже сумую.
По завершенню заходу усі присутні е, вшанували пам'ять та помолилися е, за наших героїв. Вічна пам'ять і слава нашим воїнам.